За статистикою, в Бельгії перебуває понад сімдесят п'ять тисяч українських біженців, не менше третини з усіх – діти. Відірвані від своїх українських друзів і звичного шкільного середовища, вони відверто сумують за тим, що втратили в Україні. Тож такий традиційний елемент нашої культури, як різдвяні святки, є чудовою нагодою зібратися веселою українською громадою та влаштувати дітям свято. Тому Український хаб громадянського суспільства в Бельгії разом із міжнародною благодійною організацією «Рутенія» та Українським фондом «Здорове дитинство без меж» вирішили влаштувати веселе святкування українського Різдва для дітвори. Свято відбудеться шістнадцятого грудня о п'ятнадцятій тридцять в українському хабі у Брюсселі. На дійство вже зголосилося понад сто п'ятдесят українських дітей різного віку. Благодійні організації «Рутенія» та «Здорове дитинство без меж» уже закупаються фарбами для малювання, книжками, подарунками та, звісно ж, продуктами для різдвяного святкового столу. На діток чекають танці, веселощі, вікторини, різноманітні конкурси, українські казкові герої і ще багато цікавого. Приходьте колядувати.